Небажання мати дітей у більшості випадках є неприроднім та часто супроводжується з психологічними травмами та блоками, які частіше були нанесені ще в дитинстві, рідше у процесі дорослішання. Звичайно, я дуже поважаю позицію child free, тому що і сама була такою раніше. Та пропрацювавши це питання зі своїм психотерапевтом, зрозумівши всі блоки, моменти свої особисті, я прийшла до того, що я дійсно матиму дітей і хочу відчути, прожити своє материнство. Відповідно, аби дійсно переконатися у тому, що ви не хочете мати дітей, спочатку потрібно перевірити, чи не нав'язана ця думка страхом та небажаною поведінкою батьків, не екологічною поведінкою батьків тоді, коли вони виховували вас. Адже часто так буває, що саме батьки формують позицію child-free у дорослому віці. Це не виключає тих моментів, що позиція child-free має місце бути, проте спершу потрібно перевірити, чи не стоїть за цим щось інше. Існує 5 психологічних блоків материнства, і сьогодні ми їх детально розглянемо. І я впевнена, що це відео допоможе вам поставити всі крапки над «і» у питанні материнства та child-free. І як ви зрозуміли, я у цьому питанні практик, а не теоретик, тому дивіться це відео до кінця, адже я впевнена, що воно вам точно сподобається, та ставте, звичайно, вподобайку, щоб розвивався наш український YouTube. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я дуже рада бачити вас у своєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео. Пам'ятайте, що ваші вподобайки, коментарі – це віртуальне спасибі мені, що я дуже ціную та люблю. І почнемо з того, що не зрозуміло, що підготовка до материнства у всіх відбувається по-різному. І просто хочу проговорити те, що це нормально, що деяка майбутня мама відчуває це як там рибка по животику проплила, а потім щось серйозніше, відчуває, як у неї в животику зароджується нове життя, новий чоловічок. І це все супроводжується з неймовірно приємними почуттями, натхненнями. Часто такі жінки немов літають, а не ходять, настільки вони задоволені тим станом, в якому перебувають. І є інші, коли супроводжуються тривогою, невпевненістю, страхом і іншими негативними почуттями, хоча це, звичайно, не робить маму майбутню поганою, так? І я вам відразу скажу, що так само проживають і чоловіки, і проживання материнства, батьківства на самому початку, да, готовність до появи дитини у всіх відбувається дуже індивідуально, тому не потрібно якщо хтось там окрильон, да, а ви ні, то соромитися цього, боятися і так далі. І я проговорю 5 основних блоків, і, можливо, якщо ви зараз знаходитеся на етапі готовності стати мамою, да, чи батьком, ви зрозумієте, що, можливо, просто є деякі питання, з якими необхідно попрацювати, щоб ця тривога та сама, да, пішла від вас. І, звичайно, ця інформація буде корисна для тих, хто думає, що він child-free, переконаний, хоча точно в цьому ніяк не працював, не стикався, просто ось так от йому захотілося з якихось, здавалося б, незрозумілих причин бути child-free. І перший блок важливо розглянути з позиції узагальнення. Тобто ви маєте зрозуміти, що всі якості, які я буду називати, вони є досить індивідуальними. І для кожної людини там може бути з одної якості, що я назву, і ще там 10 віточок зовсім інших якостей. Але я назву узагальнені принципи, також цей блок ділиться на два підпункти, і перший із них це особистісна, просто загальна зрілість людини. Коли людина чітко знає свою внутрішню каузальну атрибуцію. Вона абсолютно розбирається в своїх внутрішніх процесах, знає, хто вона, про що вона, для чого вона, що її цікавить. Людина знає себе. Здатність бути, виконувати всі дорослі речі, да? Тобто заробляти гроші, бути психологічно зрілою людиною, має бути відсутність будь-яких залежностей, да? Тому що будь-яка залежність батьків передається дитині, хочуть вони цього чи ні, і, в принципі, у залежної людини завжди щось є набагато важливіше, набагато вище будь-яких буденних побутових справ. Це важливо пам'ятати. Також в цей пункт входить особистий розвиток, да, інтелектуальні можливості людини. Тобто це доросла сформована людина, яка вміє відрізняти біле від чорного, грубо кажучи, знає, як працюють ті чи інші речі, знає, як працює вона, у неї відсутні залежності, вона вміє заробляти гроші, знає, як будувати стосунки із соціумом. Та наступний пункт в першому блоці, наголошую, це досить такі ефективні уміння для самого материнства, але вони також мають бути присутні просто у дорослій сформованій людині, не обов'язково тільки майбутнім мамам. І це емпатія, да? Емпатія, щирий інтерес до іншої особи, інтерес до виховання та вирощування своєї дитини, культура тіла, вміння чути свої почуття, чути почуття інших. Ну, це та сама емпатія у нас, да? І це саме ті такі якості, які найбільш ефективно будуть працювати для майбутньої матері. І тепер ми переходимо до другого блоку. І цей блок для мене є вкрай важливим, і ви зараз зрозумієте, чому, його ми розглянемо детально. Це адекватна модель батьківства, материнства, яка була дана людині, коли вона ще була дитиною. Тобто це адекватна модель виховання батьками. І якщо у вас такої моделі не було, то з позиції child-free вам дійсно необхідно почекати. Давайте розберемося. Це, до речі, цей блок, він стосується мене. Я розповім вам про свій досвід, як я з цим пропрацювала це все. І, можливо, він дасть вам відповіді на свої, або ви відчуєте потребу пропрацювати це питання з психотерапевтом, що я вам буду радити у будь-якому випадку. Це єдина порада, яку ви можете почути на моєму каналі, це звертатися до висококваліфікованих фахівців та пропрацьовувати свої проблемні моменти. І, до речі, працювати з психологом можна не тоді лише, коли щось там у вас все погано, а й тоді, коли все чудово, щоб стало ще краще. І уявіть, що росла дівчинка, я, яка постійно чула, що все для дітей, діти – це квіти життя, я нічого собі не купувала, я все в сім'ю, я дійсно там не могла светр собі купити, за донькою все доношувала, що я не дозволяла собі поїхати на море, там, що я не могла собі там зайвий батончик якийсь шоколадний дозволити, тому що все дітям, все дітям, все дітям, і все це регулярно повторювалося, а коли трішки підросли, цим уже можна було так і добре смачно упрікнути. Ти невдячна дитина, я все для тебе, а ти, виявляється, ось така, там якийсь такий то вчинок зробила, або я ж там все для тебе роблю, а ти погано навчаєшся. І ось подібні <clears throat> сценарії батьків, да, там мама чи батько хтось таке передає. І виросла я, і така подумала, вже так підросла і зрозуміла, що ось я там вже якісь стосунки будую, да, що в мене там якась, можливо, родина вже своя є, і я вже думаю про дітей, і така згадую те, що мені вложили в голову, тому що у мене, як у дитини, це є єдина показова модель того, як можуть будуватися стосунки батьків та дітей, і у мене за замовчуванням це є єдиний правильний сценарій, єдиний можливий сценарій, адже я іншого не бачила, не чула, не проходила, не знала. І я така думаю, так, там хтось у мене запитав, чи хочу я дітей, раз, другий раз задумалася, починаю несвідомо, ну, тобто підсвідомо згадувати все, що було вкладено в моїй моделі виховання, да, в мене що було вкладено, і думаю, боже, та нащо мені ті діти, щоб я не могла собі светр новий купити, щоб я не могла на море своє улюблене поїхати, та здалися мені ці спиногризи, не буду я їх собі мати, ні, ні в якому разі, без них так хорошо, так круто, да?
Зрозуміло, як цей блок працює, і це просто, ну, я не знала, це скоріше 1% всіх тих прикладів, які можна назвати, які підходять саме під цей блок, який ми з вами щойно розглянули. Пауза. Наступний блок дуже важливий. На жаль, досі є жінки, які діють по-іншому, хоча це зовсім не смішно насправді, але давайте розберемо це мотиваційна готовність стати мамою. Пояснюю. Це прийняте рішення дорослої людини, яка розуміє, що вона хоче мати дитину, аби мати дитину, а не ця дитина стає вирішенням якихось дорослих проблем. Тобто, аби утримати чоловіка, аби він не там, да, одружився, аби він нікуди не пішов, аби він покинув коханку, аби отримати, я не знаю, там, наслідство забула. Ну, ви зрозуміли, забула на українській мові, вибачте. Ай, хочеться згадати, ну хай, ви напишіть мені в коментарях, як буде наслідство на українській мові, будь ласка. Ось, да, і подібні там землю отримати, да, там щось, щоб переписали, щоб в квартиру вписали, родити. По-перше, все виглядає так, що дитина буде, да? Причому тут наче блоки. Але насправді це той блок, щоб відчути себе дійсно мамою, дійсно, щоб дитина була бажаною. Тому що, да, звичайно, не виключено, що після того, як дитина народилася, мама зможе під цими гормонами відчути себе дійсно мамою і дати потім уже, ну, дитина вже є, нікуди ми її не дінемо, вже дати дійсно ту материнську любов. Але, на жаль, буває і по-іншому, коли дитина – це вирішення якихось просто стратегічних питань, да, ось чисто треба по пунктикам розписати щось, щоб вирішити ту чи іншу проблему, то цього почуття материнського може і не статися. І тоді можна мати блок бути мамою, навіть уже мавши дитину. Розумієте, скільки тут смутку в цьому блоку є. Далі ми переходимо до наступного четвертого блоку для того, щоб захотіти мати дитину та відчути себе мамою. І це сформованість материнської компетентності. Дивіться, цей такий пункт, здається, що з ним можна розібратися, вже мавши дитину, але я поясню, да? Це адекватне ставлення до потреб дитини, до її емоційних там перепадів, до криків, простими словами, до плачів, да, до постійного голоду, до її почуттів, до їх різноманітних потреб, якесь ставлення до режиму. Да, і все це, да, розуміння дитини, її потреби, да, здається, я вже сказала, І все це можливо, якщо ви все це можете робити з собою. Тобто ви знаєте свої потреби, ви адекватно ставитеся як жінка, да, до своїх емоційних перепадів, настрою, да, і так далі. Ви вмієте розпізнавати свої почуття, ви дійсно точно знаєте, що це почуття там дійсно потребує від вас, чого воно вимагає від вас і так далі. Тобто, коли жінка вже, да, доросла, вміє це робити з собою, то тоді вона це зможе і організувати для дитини. І наступний блок – це сформованість материнської сфери. Тобто є усвідомлення, чітке усвідомлення того, що життя зміниться, але воно не зміниться на гірше, що ви розумієте, яким чином вставити процес виховання дитину і дитину саму в свій простір. Не вичеркнути все, що ви до цього робили, а взяти дитину і, так сказати, проєктувати її в ваше уже життя, яке ви звикли жити. Тому що якщо є такі думки, що все більше життя не буде, буде дитина, то, звичайно, то є блок. Якщо думаєте, що навпаки, да, що все буде як і було, та що ті діти, також буде недобре, буде блок. Потрібно розуміти, що, звичайно, життя зміниться, що ваше ставлення до себе вже ніколи не буде минулим. Але все це можна організувати до свого звичайного життя, да, та пристосувати до свого звичайного життя. Як мені, от я чула цей вислів, він мені дуже відгукується, що це дитина для батьків, а не батьки для дитини. І тут, звичайно, його можна розшифрувати по-іншому, цей вираз, але для мене він про те, що це лише покращує життя, воно його насичує, ще більше робить яскравим, ще більше мотивує, але це не значить, що ви маєте викреслити себе як особистість, тому що появилася людина. І цю сферу можливо пропрацювати ще заздалегідь. Якщо ви впізнали себе у цих 5 блоків, то чудовим рішенням було би переглянути свою позицію Child Free, скоріше за все, там ховається щось третє, щось в тіні. І ідеальним рішенням було би звернутися до фахівця і поговорити на цю тему, поговорити про свої стосунки з батьками. І якщо після всього цього, коли ви зрозумієте, да, там, яка у вас була модель виховання, що батьки у вас вклали, що не вклали, що ви витіснили, що ви не витіснили, і після всього цього, да, коли ви усвідомите себе, ви все одно вирішите, що ви хочете бути child-free, тоді я вас вітаю, у вас дійсно адекватно прийняте рішення дорослої людини. Але якщо ви впізнали себе в чомусь, да, щось вам відгукнулося, ви нічого не зробите, то ви ризикуєте відчути жахливе, безповоротнє розчарування через декілька десятків років. Я вам цього дійсно не бажаю, рекомендую вам попрацювати над цим зараз.
Дякую вам за перегляд цього відео. Я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному, а ви бережіть в собі себе.